Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. І сьогодні у нас відос про те, що у нас б'ються індики. У нас є тут, як обично у всіх, самий головний індик. Ну він ще зараз за сараєм, він всіх просто б'є. І є такі індики, ті, що е, трішечки, ну, тобто не голові самі. Ну я вас зібрав тут не, не, не за цим. Пішли на мене. Короче, друзі, у нас, по-перше, у нас є півень, який лапає, а по-друге, оце індичка, думаєте, чого вона не тікає від мене? Чого? А тому що там у неї одне око сліпеньке. І ми її іноді, коли їх пасемо, ми її іноді беремо в руки і тобто несемо. І ще є один такий приклад. У нас є півень, той, що співає, тобто як мовби свистить. Ну, зараз він щось не співає, ну, ну, е, буквально п'ять минут назад він так свистів. М, Що вам ще нового? Ми переселили моїх курей сюди, і всі мої курі сідають не у сарай, а сюди. Тобто нам приходиться кожен день брати їх, оттуда вигонити. Вони то були. О, о, той півень, той що. Той, що свистить, ото як свистун. Почули? Оце він завжди для нас так свистить. Ні, ну то не так чудно було. Оце зразу пжу, а потім якось як свистілка починається. Так, ну що, друзі, показую. А, до речі, забув. Ластівенята є. Малесенькі ластівенята. Це раз ластівенята. І тут я подивлюся, у нас коло е, будинку два ластівенята там. Лупилися. І тут, а ось. О, о, вони вже такі великі. Вони вже величенькі. Чи то, чи це не ластівенята ще? А ну-ка, давайте відійдемо. Подивимося. Це ластівенята чи ні? Це, мабуть, ластівенята чи ні? Оце вони великі, а там тільки налупилися, а тут вже в пір'я прибралися. Ну добре, не будемо, тому що тут ластівочка. Зараз ми побачимо, зараз вона туди залетить, ми зараз відійдемо сюди.
А оце наші наші індичата. І ось ще одне гніздо ластівочок, там, де недавно налупилися малесенькі. Ну, вони ще вам не покажуться, тому що вони і так і для нас рідко показуються. А там уже такі ластівенята більш великі. А це ми спеціально набрали, ну, щоб і самим купатися, щоб і, допустимо, ластівкам. Вони ж іноді буває, що вони шукають черв'ячків, а іноді буває, що вони спеціально, коли ловлять рибу, вони так як мовби як купаються, так швидко у воду і з води. Ну добре, друзі. Показав я вам своїх, ну не своїх природних ластивенят. І всім пока-пока і добра.